Всім привіт! Ви дивитесь улюблений фудблог вашої сім'ї «Обережно смачно». Мене звати Христина Чайка, і я сьогодні буду готувати к корисно, с смачно, л легко. Поїхали! Бррр-пум-пум-пум-пум. Сьогодні ми готуємо рецепт, який скинула нам наша постійна глядачка. Це буде фарширований перець. І я думаю, всі неодноразово вже його куштували, але сьогодні є один такий маленький елемент, що я зміню в класичному рецепті. Ми будемо додавати печериці, а саме печериці від Fungi Farm. І для приготування потрібні наступні інгредієнти. Це рис, фарш, перець, морква, часник та цибуля. Це класичний рецепт, але ми сьогодні ще будемо додавати печериці та сир. Також спеції за смаком і обов'язково хмелі сунелі. І щоб не гаяти часу, відразу підготуємо рис. Я заливаю воду та помішаємо. Рис дуже ситна каша, адже сімдесят відсотків у цій крупі складають вуглеводи, тому можна раз поїсти і весь день протриматися. Хоча кому я розказую? Підготуємо овочі, які ми далі будемо пасирувати. Натираємо моркву на великий. Хлопці, а вас як з зором? Все добре? Бо якщо так собі, то ви знаєте, що можна з'їсти моркву і все стане набагато краще. Ну, принаймні, так мені <laughs> говорили ще з дитинства. І, до речі, в мене зір ідеальний. Я навіть косим поглядом бачу, що рис вже починає кипіти. І нарізаємо цибулю максимально дрібненько, щоб ті, хто її не люблять, навіть її не відчули. Але цибуля віддасть свою соковитість, та страва буде ще смачніша. Ще з давніх часів в Україні є така прикмета: якщо перша лусочка на цибулі товстенька, то зима буде холодна. Якщо тоненька, то зима буде більш тепла. Моя цибуля з села свіженька, я, чесно, важко сказати, в мене щось середнє. Дорізала цибулю і не забуваю помішувати рис. До речі, цікаво, що також з рису роблять жіночу пудру. Отож, хлопці, може брати сміливо цей рис і ходіть, я вас запудрую. Ходи. Обсмажувати овочі будемо на олії. Чекаємо, поки олія нагріється, та відправляємо туди овочі. Саме таку засмажку я вперше в своїх п'ять років допомагала мамі готувати на кухні.
А зараз підготуємо солодкий перець. Дуже часто його називають болгарським, але так невірно. Чому? Тому що колись в країни пост-ес ес ер його головним експортером була Болгарія. Тому і так його називали, бо більше ні звідки він не приїжджав. А зараз він вже росте всюди, його вирощують на наших родючих землях України, і тому просто варто назвати його солодким. Також зауважте, що сьогодні я його буду фарширувати не класичним методом, тобто, звичайно, його фарширують ось так, вибирають серединку, а я буду фарширувати його ось так, так ще цікавіше. Перець готовий, ми його тепер просто відставляємо. І зараз ми будемо вимішувати саме нашу начинку. І зараз в цій посудині ми змішаємо всі інгредієнти. Хлопці, а ви знаєте, що було перше, курка чи яйце? А я не знаю, бо в мене <laughs> сьогодні фарш взагалі-то свинячий. Тепер сюди додаємо нашу засмажку. Та тепер просто дрібненько наріжемо печериці. Цікаво, що гриби почали вирощувати ще в сімнадцятому столітті. І тоді ще у Франції французькі садоводи називали їх паризькими грибами. Їсти їх міг не кожен, лише собі дозволяли таку розкіш монархи, і взагалі печериці вважалися такою стравою для обраних. Отож, будьте обраними, йдіть в магазини та шукайте печериці від Fungi Farm, куштуйте і хай вам буде смачно. І тепер додаємо часник. Його треба їсти не лише тому, що він, як у фільмах жахів, відлякує вампірів, а тому, що це справжній природній антибіотик. Отож, додамо його цілий великий зубчик. Я би навіть сказала, це зуб. І тепер додаємо хмелі сунелі. Саме це грузинська спеція, в якій поєднані дуже багато різних прянощів. Тут є і майоран, і базилік, і сіль, і паприка, і всяке інше. Тому, якщо хочете зекономити і багато всього не насипати, то використовуйте хмелі сунелі. Вова, ходи знімати, як буде зараз гарно. І тепер вимішуємо цю всю нашу красу.
Хтось може подумати, що в мене золоті руки, бо в мене всі страви абсолютно виходять, але я вам доводжу, що ні, вони звичайні. Зараз цими руками ми нафаршируємо наш перець та будемо начиняти так, щоб було побагато. І тепер фаршируємо другий, як то кажуть, повний фарш. Я так роблю це плотненько. Оси налітають, тому що вони <laughs> знають, що це дуже смачно. Правда? Як тебе звати? А її не треба звати, вона сама прилітає. Наші перчики відправляються у духовку, а ви тим часом відправляєтеся в маленьку екскурсію, щоб ви знали, що ви їсте. Отож перегляньте фрагментик того, як вирощуються гриби на фермі Fungi Farm.
Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад п'ятнадцять років вони вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Їх команда – це досвідчені технологи з багаторічним стажем, які проходили навчання та стажування на найпопулярніших грибних фермах Польщі. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Де ж вирощують гриби? Теплиці Fungi Farm знаходяться у передмісті Тернополя, селах Хатки та Пронятин. У виробництві задіяно дванадцять камер загальною площею майже шість з половиною тисяч метрів квадратних. Сучасне високотехнологічне виробництво та професійний контроль фахівців дозволяють досягати високих показників врожайності. сто тридцять тонн печериць у місяць. Ви уявляєте, скільки страв можна приготувати?
Не пройшло і двадцять хвилин, як наші перчики готові, наші гарячі перці. Хлопці, а ви ще гарячі перці? А будемо разом їсти? Будемо. Але залишилося ще нам додати зверху сир. Отож, я їх виставляю на нашу тарілку для презентації. Не такої презентації, що в школі, знаєте, показували на проекторах і ноутбуках. Е, переставляю наші перчики.
Та тепер натираємо сир. В мене чеддер. Він має горіховий, трошки гострий і трішечки кислуватий смак. Я думаю, з ним буде ще смачніше, але ви можете використовувати будь-який твердий сир. Вова, ходи знімати крупніше, буде гарно. Ходи. Bon appétit, enjoy your meal, смачного. Друзі, якщо ви хочете щось смачнесеньке, щось скуштувати, таке добресеньке, то не відмовляйте собі. Хто ще буде себе тішити, як не ви самі себе. Отож, я розрізаю наш перчик. І зараз ми подивимось, який він гарний всередині. Вова вже знає, що він має підійти ближче, друзі. І я його скуштую. М-м. Хоч і кажуть, що гаряче сирим не буває, наш перець не сирий, а ідеально пропікся. Я хочу ще один шматочок. Хлопці, лишайте камери, будемо їсти. А з вами, дорогі глядачі, ми побачимось зовсім скоро, але за мною не сумуйте, і я теж буду старатися за вами не сумувати. Та кого я обманюю, я вже сумую. Па-па!